Важливе об'єднання вже зовсім скоро Коломийський ЦНАП та управління соціальної політики працюватимуть спільно. Через це прийом заяв у ЦНАПі тимчасово припиняється. Будь-які послуги, окрім консультацій, для мешканців будуть доступними лише до кінця січня. Чому так і куди звертатися людям за необхідними довідками чи документами, розповів міський голова Богдан Станіславський.
Управління соціальної політики адмініструвало послуги, кошти за які виділяла держава. Мовиться про різноманітні пільги, соціальні виплати, субсидії. Згодом ці функції перейшли до пенсійного фонду, як і інші, від Центру надання адміністративних послуг, розповідає міський голова Богдан Станіславський.
Управління соціальної політики переходить у функцію ЦНАПу. Чому? Тому що пенсійний фонд опрацьовує, але матеріали все рівно приймає ЦНАП. Це все буде на одному поверсі, другий поверх де ЦНАП. Ми взяли в оренду приміщення ще одне, яке є на тому ж поверсі, яке було не наше.
Прийом заяв на реєстрацію нерухомого майна у ЦНАПі припинили двадцять шостого січня, з двадцять восьмого ще й реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Інші послуги доступні лише до кінця січня. Від другого лютого дві тисячі двадцять шостого року Центр надання адміністративних послуг припиняє прийом заяв на усі послуги, окрім консультацій. Надання послуг відновлюватиметься поступово при отриманні адміністраторами технічної можливості прийому документів, зазначає міський голова. Наразі можна звертатися у найближчі ЦНАПи та безпосередньо до суб'єктів надання послуг прийому документів. Інформацію про відновлення роботи можна буде знайти на офіційному сайті Коломийської міської ради та ЦНАПу, а ще за номером телефону нуль тридцять чотири тридцять три чотири п'ятдесят один вісімнадцять.